Ми вже потрошку почали готуватися до сезону соління овочів. В цьому році солити помідорки та огірочки хочемо в класних дубових діжечках, тому замовили три штуки по п'ять літрів, взяли цілими наборами, тобто є не лише дубова діжечка, також є щіпчики, спеціальний кілок, щоб робити дірки в капусті та випускати повітря. Ще в наборі йшла додаткова кришечка, яка буде засовуватись всередину та пресувати те, що там є, щоб все було в розсолі. Як я вже казала, діжки з натурального дуба, який неперевершений аромат. Вже уявляю, який буде крутезний смак тих помідорів чи огірочків, тому що як не крути, а ця діжечка, напевно, буде впливати на той смак. А і ще в наборі йшли ось такі підставочки, зовсім за них забула. Дерево на ці діжки два роки сушились на дворі та один рік в приміщенні. А як же ж круто виглядає, от дивимось на ці діжечки, ну то вже інший рівень. Але перш ніж робити в них соління, треба їх підготувати. По інструкції протягом п'яти днів потрібно буде їх замочувати, водичку змінювати два-три рази на день. Ми поступово готуємось, а ви поки можете в коментарях написати свій фірмовий рецепт огірочків чи помідорів. Ми ж в свою чергу підготуємо свій рецепт. Ну і не забувайте підписуватись, щоб нас не загубити. Будемо вдячні за лайк. До зустрічі!